Всім привіт! Позрізала цибулю такі ось нижні листочки. Зараз вона вже починає клонитися, лягати. Це цибуля ту, яку ми садили на зиму. От, вона зараз уже, оці листочки оставляємо 2 або 3 стебельця, ті, що вверху, а всі нижні зрізаємо. Що я з ними буду робити? Зараз я їх помила, даю їм трошки зараз на полотенечку підсохнути. І зараз буду міленько різати. Шинкуємо так цибульку, потім такий беремо, що у вас є, піднос, рознос, сюди висипаємо, таким шаром тоненьким розрівнюємо і будемо сушити. Для чого я це роблю? Готуємося до зими завчасно. Значить, насамперед, ця цибулька, зелень, ця, що зараз я зрізала, вона все одно на городі пов'яне разом з